Всім привіт! Ми раді вітати на нашому каналі. Сьогодні ми їздили до магазину і вирішили показати вам, що ми купили. Так, ми були в магазині Lidl, Remo, магазин, який привозить до нас з товарами, якими? Європейськими, не знаю. Творог ми там купили. І все.
А, не дай коробочку, я сама.
Значить так, давайте почнемо. Тут буде все підряд, я не можу, буду вам казати просто ціни. Так, дівчата, таку взяли. Це потрібно розводити, я так розумію, напій такий чай. А цей, напевно, не потрібно. Ми ще не пробували. Це, дівчата, в Лідлі, ви, якщо є у вас програма, то ви там можете взяти щось безкоштовно, знижки такі. То це ми безкоштовно взяли. Я ніколи не беру цього разу, але вирішила брати, чому б не взяти. Так, в Нетто ми купили, в Ремо, верніше, ми купили перший раз в житті. Це в нас лама. До речі, тут вони її їдять, особливо перед Паскою.
А мультики видите?
Тому ми теж вирішили взяти отакий великий шматок, воно заморожене, коштує 150 крон, так? Це у нас тут було щось кіло 900. Ну, я думаю, що це, вибачте, хвилиночку, пауза. Кістка ще ж має вагу. Ну, попробуємо. Дієтичне м'ясо рахується в Данії і, напевно, в інших країнах, але ми будемо пробувати його в перший раз. Я думаю, що це взагалі овечка. Так, далі, що ми купили? Ось покажу вам. Ось такий творог ми купили. Хто виробник, ми так і не знайшли. Бо ще якби то виробник сусід був, то ми б не купили. Ну я не знаю, чий це творог, чесно. Шукала, шукала, так і не зрозуміла, хто виробник. Таких ми взяли 7 упаковочок на 161 крону. Порахуйте по чому. Так, отаке печиво взяли 20 крон. Це тут воно з шоколадом. Отакі взяли 4, да?
Марійка.
Це як Марія, 4 по 4 крони. Так, 10 крон. Це такі перекуси дітям можна в школу давати, 10 крон коштують. Вони там в індивідуальних упаковочках. По 10 крон це ось таке теж в індивідуальних упаковочках по 4 печива. Нам дозволили таке давати дітям в школу, ми даємо. Так, <coughs> 15 крон ось таку ковбасу. Ми її завжди беремо за це печиво. Так, це курячі нагінці, це для нашої Соломійки, бо вона в школу тільки їх бере. Для Соломійки, ну і хлопці, може, візьмуть бебіки морквинка, бо вона любить. Так, і Це розетка до нашого нового холодильника, вам покажу. У мене тут була з ним трагедія сьогодні. І дівчатка взяла, дивіться, бегонія. Тут по дві цибулинки, і вони вже пустили корінці. Будемо сьогодні з вами саджати, бо ми ще кое-що купили для цього. Так, взяли також в Ремі Даніелі бутилочку, <coughs> бо вона вже хоче щось самостійно пити, видирає у Соломійки. 94 крони. І папа взяв оливки. Скількись коштують. Так, далі. Це все зараз буде це чисто Lidl, бо я так точно знаю, що це Lidl. Ми взяли основу для піци. Ось тут вона була по знижці. Вона коштувала 14,96. Бо в мене там ковбаса порозмерзалася, то зробимо піцу. Булочки в школу, як завжди, ось такі. Горішки в школу. Якраз залишився останній тиждень перед канікулами. Сир ось такий взяли, 79 крон 1 кілограм, ми його завжди беремо. Тимофій з'їдає за день. Це теж було безкоштовно нам. Ні, 25% знижка.
Щось воно сипеться.
Кокосова стружка сипеться.
Знизу.
Печально, нічого страшного. Так, ось такий сир ми взяли по 20 крон. Тут по 400 грам, дуже смачний. Теж взяли. Носки взяли для Соломії. Такі хлопчачі, але тут за знижкою, дівчата, 28 крон, получається 1, 2, 3, 4, ні, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 пар. Ні?
10 пар в садочок ходити любо дорого. І взяли 5 пачок сахару по 8 крон. Чому б не взяти по 8 крон? Так, а зазвичай він по 12. І ще взяли 25% у нас на горошок, на кукурузку було. Теж взяли, чого не взяти. Так, ще були в такому тому секонд-хенді чорному. 35 крон така ігрушка на батарейках для Даніели. Зараз її гарно все помиємо, все батарейки поставимо і сподіваємося, що воно буде пищать, жужжать. Не буде, просто будемо нажимати. Також папа взяв шайбочки, ще щось хороше. Це, мабуть, провода обтягувати. Такі штучки, не знаю по якій ціні, але взяв.
Термоусадка.
Термоусадка. Все, бачиш, яка ти розумна жінка. Взяли в Нетто. Боже, в якому були магазині? Ремо.
Рема.
Ремо. В Ремо сьогодні була акція на яйця. 6 упаковок можна було брати, 10 яєць по 12 крон. Ми взяли 4. І 25 крон, 2 кілограми ось таких смачних яблук. Так, і заїхали до нашої подружки. Вона нам зробила такий подгон. Це картопля почищена. І з неї можна готувати все, що ви бажаєте. Опа. Так, і вона завакуумірована. Ну, її треба розвакуумірувати і одразу з нею щось зробити, бо вона потім пропаде. Ось такий салат з капусти вона нам з червоної підігнала. І дівчата підігнала нам банани. Раз, два і три, і навіть одне яблучко. І от стільки підігнала бананів. Так, це все, що ми купили тут. Дещо ще інше покажу вам пізніше. Так, дивіться, дівчата, купили ось такі риночки. Вже ми їх ось тут прикріпили. Бачите, там, щоб дивитися, скільки водички. Оце сюди два. На цей край два. Це я заберу. І купили дівчатка, ось, бачите, вони стоять, я ще не поставила. І купили дівчата землю. Ой, одну ось таку землю 20 крон, 40 літрів, і 35 крон ось таку землю для квітів. Це буде під низ, це наверх. Ну, побачимо, скільки заповнимо. Там у мене є квіточки, і їх дуже треба висадити. Будемо сьогодні висаджувати. Ось такі справи. Всім бажаю гарного, спокійного дня. До нових зустрічей.